Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу подивитися одне питання. Чи буде українські, чи прийме таке рішення українська влада, бо це політичне питання, чи прийме це рішення українська влада і Генштаб ЗСУ унічтожать, винищувати ударні установки вогньові на території Білорусі, які наносять нам удари по нашій території. Покажіть нам то карти, цю ситуацію, чи буде прийнято то рішення знищувати нами на території Білорусі ці установки російські. Я можу вам сказати, що це питання на повістці дня. Його дуже гаряче обсуждають. І, в принципі, я вам скажу, що обсуждають іменно в сторону того, щоб Україна захищалася. Вони хочуть це робити. Військові хочуть це робити. І вони можуть то робити успішно, точечно. Вони можуть то робити, але поки що це питання, це рішення не прийнято. Не прийнято. Давайте подивимося, чому. Ну, ми догадуємося, чому. Там така ситуація іменно напряжена, така державна така, момент державності йде. В цьому плані так, це не хоче іменно держава. Не хоче держава це робити. Не хоче Офіс президенту, не хоче то робити. Це принципова позиція Зеленського, але не тільки його. Не тільки його. Там є фахівці, які в цьому теж розуміються. Це державна карта, це не єдинолічна карта.
До речі, Зеленський, він ближче до цієї ситуації, щоб відповідати і успішно відповідати. Ну, для цього є всі підстави. Ключ вирішення питання попереду. Так що білоруси, хто дивиться, ну я не знаю, там кажуть, 13 тисяч якихось сміливців все ж таки вирішили йти воювати в Україну, то я не знаю, про що ви там думаєте, як ви збираєтесь то робити, бо вас просто знищать. Ну, я хочу продлитися удовольствие. Я хочу продлитися удовольствие, подивитися все ж таки. Так він стоїть, бачите, він не може прийняти рішення, то він думає. Він думає. І це, до речі, його правильне рішення буде. Воно буде нове, успішне. Ну, бачите, гризуться, гризуться вони там, ті радники його, які там йому радять, вони не дуже хотять. То ця ситуація давно є. До речі, це ж не таємниця, що там є люди, які хотять, то давно стрілять вже хотять. Давно хотять стріляти. І, до речі, народ це сприйме дуже гарно. Український народ це сприйме гарно. Гарно сприйме це український народ. Бачите, хто тут сидить? На цьому ключі прийняття рішень. Зрадники сидять. Ось вам вся відповідь. Ну, то, що в Офісі президенту є люди, які працюють не на Україну, скажімо так м'якенько, то давно про це ведеться мова. Давно про це ведеться мова. Я думаю, що вирішать люди розумні там все. Вирішать. Йдеться це питання, обсуждається просто на повістці дня. Але ключ людини, яка під маскою. Людини, яка під маскою. Я дуже вас прошу, тільки не треба про Єрмака. Мені вже надоїло про того Єрмака, не пишіть. Якщо б він був зрадником, там стільки розвідок за ним слідить, він відповідає за зброю, він є політичним радником по політичним питанням, то, ну, він би не мав би просто тої підтримки, розумієте? Він з американцями веде все це, всі ці справи. Так, ви можете запитати, може, тому і затримки йдуть, бо що Єрмак веде ті справи.
Тому що є на цю мельницю є оця європейська солідарність. Отой Бутусов бігає, стрибає, Порошенко і йому подобні. Палки ставлять в колеса. І ото виступає, то та як її, Спрайс чи як її ту, українського походження американку. То ще хтось там, то Швець той виступає там. Так що таке? Так, потрібен контроль. І ніхто не каже, що не потрібен контроль. Ось так. По Білорусі дуже, дуже неоднозначно, поки що неоднозначно. Під питанням, великим питанням. І ключ у руках, на жаль, у людей, які під масками. Вони мають туди вход до Офісу президента. Мають вплив, вони його роблять. Будемо сподіватися, що... Я хочу сказати, що так, треба робити, як турки, як Ізраїль робить, захищати своїх людей. Білоруси хай себе захищають самі. Що це таке? Так, вони в окупації, їх окупував їх таракан з росіянами. А ми тут при чому? Нам своїх проблем хватає. Чому ми повинні це терпіти? У нас є така зброя, де ми можемо точечно уничтожати ці установки. Так, повилітають у вас шибки, так, може контузить когось. Так а що? А у нас вбивають людей цими ракетами. То звиняйте білоруси, хто там дивиться. Нам ваші шибки і ваше оце все, оце ваша кволість, оця вся ваша, знаєте, оце вже тошнить, чесно кажучи. Хоча ви, звісно, там в такій ситуації, що ви ніхера зробити не можете. І армія ваша непонятно за кого. Там половина за таракана, половина за людей. І всі друг друга бояться, і росіян бояться, бо їх багато. Складна ситуація, складна ситуація. Поки що по білорусам складна ситуація. А ну, давайте задамо питання таке. Будь ласка, покажіть нам карти, просто скажіть, да чи ні. Будуть наші ЗСУ стріляти по території Білорусі, уничтожати російські вогневі установки? Так чи ні? Я дуже того хочу, щоб так було. Просто независимо від того, що показують ті карти, просто я знаю, які карти показують, да чи ні. Да, будуть. Будуть. Тут даже можна і по контексту сказати. Оці заблудші душі получать по зубах Вони думають, що дурачки получать по зубах он. Дамо так, що мало не покажеться. Збережемо свої сім'ї. Ці дві карти кажуть да, віддільно, просто сама за себе. Ця ні. Но головне оці дві. І вони лежать друга і третя. Так що будемо ми відповідати, це вже понятно. Так що такі діла. Люди, все, я спокійна. Будемо відповідати, а білоруси хай думають про своє. Хай вони думають про свою державу, про свої проблеми. Бо ми не можемо думати і про них, і про себе. У нас нема на то сил просто-напросто. У нас не вистачає енергії вже життєвої на то все. Все, таке питаннячко я хотіла подивитися. Бажаю вам щастя, здоров'я, бути живими. Почуємось, па-па.